Всім доброго вечора. Сьогодні хочу представити вам свою доповідь на тему периферична імунна толерантність та нобелівські лауреати 2025 року Мері Брунков, Фред Рамсделл. Для початку давайте пояснимо, що таке імунна система людини, імунотолерантність. Імунна система людини – це складна мережа клітин, тканин і органів, що захищають нас від інфекцій, вірусів, пухлин, але окрім здатності нападати, вона має не менш важливу властивість – це уміння стримувати власну агресію. Якщо цей баланс порушується, імунітет починає атакувати власні клітини, спричиняючи аутоімунні хвороби. Цього року, у 2025-му, Нобелівську премію з фізіології або медицини присуджено трьом вченим – Мері Брунков, Фреду Рамсделлу та Шимону Сакагучі за відкриття механізмів периферичної імунної толерантності. Їхня робота пояснила, як імунна система вчиться розпізнавати себе і не знищувати власні клітини. Це відкриття стало одним із найважливіших у сучасній імунології, адже воно не лише дало розуміння природи багатьох хвороб, але й відкрило шлях до створення нових підходів у лікуванні раку, цукрового діабету першого типу, розсіяного склерозу та інших патологій. Попередні Нобелівські премії в галузі медицини. Для розуміння значення цьогорічного відкриття варто згадати кілька попередніх Нобелівських премій у цій галузі. 2024 рік Віктор Амброс та Гаррі Рувкун отримали премію за відкриття мікро-РНК – коротких молекул, які регулюють активність генів. 2023 рік Каталін Каріко та Дрю Вайсмен були відзначені за дослідження, які зробили можливим створення МРНК вакцин проти COVID-19. 2022 рік Сванте Паабо отримав премію за відкриття, що стосується геномів неандертальців та еволюції людини. Ну і таким чином премія 25-го року продовжує традицію вшанування робіт, які глибоко змінюють розуміння життя та хвороби. Розпочнемо з вчених та їхніх шляхів, ознайомимося. Для початку це Мері Брунков, американська вчена-імунолог, доктор філософії Принстонського університету. З ранніх років вона захопилася біологією клітин та генетикою імунної системи. Після здобуття ступеня PhD Мері працювала у провідних наукових центрах США, де досліджувала механізми, що лежать в основі аутоімунних хвороб.
Її найбільшим досягненням стало відкриття мутації в гені FOXP3, яка призводила до втрати контролю над імунною відповіддю. Це відкриття стало ключем до розуміння того, як формується периферична імунна толерантність та здатність організму не атакувати власні клітини. Сьогодні Мері Брунков працює старшим керівником програми в Інституті системної біології в Сіетлі, де вивчає генетичні механізми регуляції імунної системи та можливості їх використання у персоналізованій медицині. Вона вважає, що наука – це колективна наполеглива праця, яка потребує терпіння й віри у власну ідею. Наука – це марафон, а не спринт. Якщо ви готові терпляче бігти, фінішу завжди вартий зусиль. Мері Брент. Фред Рамсделл – це американський імунолог, доктор філософії Каліфорнійського університету в Лос-Анджелесі. Ще під час аспірантури він зацікавився питанням, як імунна система зберігає рівновагу між активністю та самоконтролем. І після захисту дисертації він працював у Національному інституті охорони здоров'я США, де досліджував розвиток Т-клітин і причини автоімунних порушень. Спільно з Мері Брунков він довів, що мутації у гені FOXP3 перешкоджають утворенню Т-регуляторних клітин, через що імунна система втрачає здатність розрізняти своє і чуже. Сьогодні Фред Рамсделл є науковим директором компанії Sonoma Biotherapeutics у Сан-Франциско, яка займається розробкою клітинних терапій на основі Т-регуляторних клітин для лікування автоімунних і запальних захворювань. Він підкреслює важливість співпраці та відкритості у науці, вважаючи, що великі відкриття народжують лише в команді. Наука – це не змагання, а колективна подорож. Кожен, хто ділиться знаннями, наближає нас до істини. Фред Рамсделл. Спільний внесок Мері Брунков і Фреда Рамсделла разом із японським дослідником Шимоном Сакагучі став основною сучасного розуміння периферичної імунної толерантності. Їхні роботи пояснили, як регуляторні клітини контролюють імунну активність і захищають організм саме від аутоімунних захворювань. У 2025 році Мері Брунков, Фред Рамсделл і Шимон Сакагучі отримали Нобелівську премію з фізіології медицини за відкриття механізмів периферичної імунної толерантності. Це відкриття, яке показало, як організм уникає самознищення, підтримуючи баланс між імунним захистом і самозбереженням.
Імунна система – це армія клітин, яка бореться з патогенами. Але ця армія, вона має бути добре дисциплінованою. Якщо її частина виходить з-під контролю, починаються аутоімунні реакції. Коли імунітет знищує власні здорові тканини, і у нормі наш організм має механізм центральної імунної толерантності у тимусі, який знищуються Т-лімфоцити, які можуть атакувати власні клітини. Проте з часом стало очевидно, що цього механізму недостатньо, адже навіть у здорових людей деякі потенційно небезпечні Т-клітини все ж потрапляють у кров. Питання залишається відкритим. Чому ж імунна система не знищує себе повністю, якщо такі клітини виживають? У 1990-х роках троє вчених незалежно один від одного досліджували саме це питання. І досліди Шимона Сакагучі. Він видалив тимус у мишей і спостерігав, що тварини починали страждати на тяжкі аутоімунні розлади, ураження шкіри, нервової системи, ендокринних органів. Проте, коли таким мишам вводили певний тип Т-клітин із маркерами CD4 і CD25, симптоми зникали. Це означало, що існує окремий тип клітин, які не атакують, а навпаки, вони будуть пригнічувати надмірну імунну реакцію. Так було відкрито Т-регуляторні клітини. Досліди Мері Брунков і Фреда Рамсделла. Вони досліджували мишей із вродженими автоімунними захворюваннями, так званими скарфі-мишами. Ці тварини мали мутацію в гені FOXP3, що призводила до відсутності Т-регуляторних клітин і, відповідно, до втрати імунного контролю. FOXP3 виявився ключовим геном, який вмикає програму перетворення звичайної Т-клітини на Т-регуляторну. Коли цей ген не працює, клітина не стає супресорною, і імунна система якби втрачає гальма і починає атакувати власні тканини. Таким чином, учені довели, що крім центральної толерантності існує ще один периферичний рівень, тобто рівень контролю, який підтримується Т-регуляторними клітинами. Як же працюють ці Т-регуляторні клітини? Після формування у тимусі Т-регуляторні клітини діють у всьому організмі, у лімфатичних вузлах, тканинах, в крові. Їхня функція саме стримувати агресивні імунні клітини. Вони роблять це кількома способами. По-перше, вони приєднуються до клітин мішеней і закривають їхні антигени, не дозволяючи іншим лімфоцитам атакувати. По-друге, вони виділяють речовини, які пригнічують запальні реакції, тобто протизапальні фактори. І по-третє, вони видаляють із середовища сигнальні молекули, необхідні для активації агресивних Т-клітин. Інакше кажучи, Т-регулятори – це миротворці імунної системи, які підтримують гармонію між атакою і самозбереженням.
Периферична толерантність, вона містить в собі три таких вислови, тобто вона розміщена і доповнює не тільки центральну, вона розміщена не тільки в центральній, тобто в тимусі, але ще має периферичну толерантність. Також вона діє у тканинах і крові і запобігає самоагрегації щодня. Значення відкриття для медицини. Це відкриття стало фундаментальним для розуміння аутоімунних процесів. На його основі вже проводяться сотні досліджень і клінічних випробувань, наприклад, для аутоімунних захворювань. Розуміння ролі Т-клітини дозволяє розробляти нові методи лікування цукрового діабету першого типу, розсіяного склерозу, ревматоїдного артриту, псоріазу та інших хвороб, при яких імунітет атакує власні клітини. Онкологія. Пухлинні клітини часто використовують Т-регуляторні клітини для власного захисту. Вони виділяють сигнали, що приваблюють ці клітини, створюючи навколо себе імунопривілейовану зону. Тому сучасна онкоімунологія шукає способи вимикати або зменшувати активність Т-регуляторних клітин у пухлинах, щоб імунна система знову почала атакувати рак. Трансплантологія. Т-регуляторні клітини мають потенціал у запобіганні відторгненню трансплантованих органів. Якщо навчитися керувати їхню активність, можна буде зменшити потребу в імуносупресорах. Хоча ці методи ще не впроваджені в широку клінічну практику, але зараз у світі триває понад 200 клінічних випробувань, що базуються саме на принципах, відкритих лауреатами. Визначення і значення для науки. Нобелівський комітет рідко присуджує премії за відкриття, які ще не мають практичного застосування, проте у випадку Брунков, Рамсделла і Сакагучі зроблено виняток. Потенціал їхньої роботи настільки великий, що вже зараз вони визначають напрямок розвитку медицини на десятиліття вперед. Саме їхні дослідження показали, що самоконтроль імунної системи – це не просто відсутність атаки, а активний процес, який постійно підтримується спеціальними клітинами. У висновку я б хотіла б сказати, що відкриття Мері Брунков, Фреда Рамсделла та Шимона Сакагучі дало відповіді на запитання, які залишилися відкритими десятиліттями. Яка імунна система розрізняє своє і чуже, і чому вона не знищує сама себе? Їхня робота не лише пояснила механізми периферичної імунної толерантності, а й заклала основу для нових підходів у лікуванні аутоімунних хвороб, раку та у сфері трансплантології. Це відкриття нагадує нам, що справжня сила організму не лише в здатності боротися, а й у вмінні зупинитися вчасно. Дякую всім за увагу.